Всіх вітаю! Мене звати Роман Завидовський, я екстрасенс, езотерик, експерт Центру Древо життя Романа Шептицького, циганський езотерик, ритуальний практик. І я би хотів поділитися своїми знаннями та своїми думками про те, як все-таки нам пережити цю зиму. Тому що, як я вже казав, і мої прогнозування неоднократно це підтверджували, зима все-таки буде тяжкою. Буде доволі тяжкою, буде доволі суворою, і це я не про погоду, це я говорю про атаки ворогів. Що робити нам в цьому випадку, щоб вижити? По-перше, не панікувати, не піддаватися на провокації, це, напевне, найважливіше. Всім треба заспокоїтися і тверезо, холоднокровно мислити. Для того, щоб зберігати спокій, треба мати спокій в серці, мати спокій в голові, помагати армії, це також дуже важливо. Але тепер скажу з позиції енергетики та езотерики, тому що ці істини ви й самі знаєте. Як себе заспокоїти, як себе утихомирити, навіть якщо я розумію, що зараз війна і особливо в гарячих точках інколи дуже тяжко самовладати собою. Що для цього треба зробити? По-перше, читати захисні молитви. Молитва до Архангела Михаїла, молитва до священномученика Кипріяна, дев'ятниці до Юди Тадея, вірую, Богородиця Мати Божа. Читати ці молитви краще всього на вогонь свічки, краще всього це робити в вечірній час. Медитувати, слухати звуки високих вібрацій, тому що високі вібрації відганяють всяку погану та негативну енергетику. Це можуть бути тибетські дзвони, це можуть бути тибетські чаші, в тому числі мої енергопрактики, які я проводжу о дев'ятій годині вечора, також можете слухати. Вони допомагають заземлитися, заспокоїтися, не піддаватися на провокації ворогів, тому що головна задача ворога – це нас залякати. Це зробити так, щоб ми були залякані. Я ж кажу, якщо ви будете на високих вібраціях, якщо ви будете молитися, якщо ви будете просити захист у вищих сил, то тоді у вас рівень вашого енергетичного захисту буде набагато вищий. Це я пояснюю з позиції езотерики. Ну а з позиції фізичної, ну звичайно, що прислуховуватися до порад військових експертів, дбати про те, щоб у вас все було в запасі, все було в достатку, дбати про первинні потреби, дбати про те, щоб було, були речі першої необхідності, і поменше звертати увагу на тролів та провокаторів. Їх дуже багато, мені теж багато чого пишуть, гидкого і нехорошого ні в якому разі. Не звертайте на них увагу. Краще всього проігнорувати. Нехай наші хлопці З С У все зроблять за нас. А ми чим можемо, тим їм допоможемо, задонатимо, зберемося на тепловізор чи на гарячий чай для них. Так що бережіть себе.